Да.
Янукович полетів, провіряє, що тут робиться.
<laughs> Люди жартують.
Головне, що є трактор «Білорус».
Де?
О, стоїть.
А, Білорус зроблено в Україні. Щось з оптикою. Ну, автівки Януковича. Кажуть, дешево і сердито. Щось на дверях вже. Щоб ніхто не думав лізти. Мабуть, для того. От такі. Це Mercedes Brabus, по-моєму, якщо не помиляюсь. А може я помиляюсь, ну не буду точно говорити. Ще автівки. Даже не знаю, що це машина, що це за машина така. Ну це вже щось таке простіше.
Я номер не записала.